Телеканалу TV7+. Нагадаю, для тих, хто щойно доєднався, що ви маєте змогу залишатися з нами і онлайн, тому доєднуйтеся до трансляції на YouTube-каналі TV7+, а також на офіційній сторінці у соцмережі Facebook. Ну, а власне, далі детальніше обговоримо фестиваль вареників, який прогримів 15 вересня у Хмельницькому. Тож, чим дивували та майстри із яких куточків країни брали участь, про це запитаємо у гості нашої студії. Соціальна працівниця по роботі з громадами благодійної організації «Благодійний фонд «Рокада» Анастасія Огороднік. Пані Анастасію, вітаю вас, слава Україні!
Добрий день, героям слава.
Ми з вами минулого разу говорили про фестиваль борщу, який теж так сколихнув Хмельниччину, хоча проходив у Теофіполі.
Так.
Цього разу у Хмельницькому фестиваль вареників. Розкажіть про те, яка ціль була основною при організації заходу.
Основна ціль – це все ж таки об'єднати, да, вимушено переміщених осіб з приймаючою нашою громадою. Отже, в єднанні безпосередньо наша така йде сила, да, знайомство з культурними особливостями різних регіонів нашої країни. В нас цього разу були представники з Торецька, з Маріуполя, з Хмельниччини, з Давидковецької громади. Да, там, ну, багато людей, багато смаків. Безпосередньо моя мама теж була учасницею цього заходу. Робила вареники з малиною, до неї дуже багато людей приходили, як і хмельничан, так і не хмельничан, і казали, що от стільки вже років живемо і не чули про такі вареники, хоча це така наша традиційна домашня страва, я думала, про неї знають всі. Для мене було здивуванням, що така була реакція на те, що люди не знали про таку страву, так само, як я не знала, наприклад, про вареники зі сливою, які тут дуже притаманні Хмельниччині, наскільки я розумію. От, взагалом в нас було представлено 6 локацій, да, де робили вареники з різними смаками, і з сиром, і з картоплі з сиром, і слива, і малина. До нас доєднався я Маріуполь, і це їхні особливі вареники, чебуреки з м'ясом. Да, це дуже класно і цікаво було для нас, для всіх. От, і загалом величезна кількість людей, які до нас доєдналися, да, я не знаю, 300 осіб було точно, якщо не більше. Хоч ми в анонсі казали, що буде 600 вареників, їх було значно-значно більше. Господині, які завчасно готували, да, бо величезну кількість вареників безпосередньо там на майстер-класі наліпити і відварити в такому швидкому темпі неможливо, то я думаю, вареників було точно більше 2000, тому що дуже-дуже була класна підготовка.
Як ви обрали локацію для фестивалю у Хмельницькому?
Для фестивалю в Хмельницькому ми обирали локацію, тобто, щоб це було відкрите місце, да, де велика може бути кількість людей доєднатися. Плюс ми це робили у тісній співпраці зі штабом вимушено переміщених осіб Хмельницької міської ради. Да. Відповідно, люди знають, де знаходиться штаб, і їм було б легше зорієнтувати, куди збиратися, тому що не всі добре знають місто. От, і саме тому була обрана така локація. Це і гарна зона, де можна, да, люди можуть теж просто місцеві, які йдуть, біжать кудись заглянути на наш фестиваль і дізнатися, що таке є в Хмельницькому.
Насправді готували свої страви, принаймні за офіційною інформацією, представники старостату, навчальних закладів і вимушені переселенці.
Так.
Давайте по кожному з цих пройдемось, як ви залучали цих людей до процесу?
Залучали до процесу, ну дивіться, <laughs> ВПО залучали, да, теж так само долучилась моя мама, долучилася з ВПО, це я Маріуполь, вони долучалися, до речі, в межах Дня міста Маріуполя, да, міста Марії, бо в них у другій декаді завжди святкувалося місто Марії і День міста Марії, да, і безпосередньо вони долучилися до нас, так само привели своїх господинь, які готували вареники, чебуреки, як ми їх назвали, <laughs> вареники з м'ясом, да, і плов, це їхня традиційна така страва до Дня міста, тобто через то в нас був і цей плов.
Угу. Угу. Так.
От, доєднувалися навчальні заклади. Спочатку ми звернулися до торгово-економічного ліцею, до того, щоб він нам допоміг зробити майстер-клас з етикету, да, тому що ми хотіли показати, що вареники – це українська страва, але сучасна страва, да, її треба знати, як її гарно їсти, щоб <laughs> бо вона зараз присутня в більшості таких поважних ресторанах.
Угу.
От, і вони кажуть, ми би теж долучилися, в нас теж є такі от цікаві різнокольорові вареники, зокрема чорні вареники, це було в них.
Так.
От, і якось так воно пішло, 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 і всі почали доєднуватися, навіть деякі партнери телефонували і хотіли доєднатися вже коли йшла, ну, безпосередньо організація от за день там до самого заходу.
Угу.
Були телефонні дзвінки, ми можемо чимось долучитися, чимось допомогти. Це дуже приємно, і вже надалі є такі плани робити схожі фестивалі. Саме Вареник Фест матиме своє продовження. Ми хочемо по колективних центрах зробити майстер-класи, да, такі більш маленькі, саме з переселенцями. Можливо, ми знайдемо ще якісь круті ідеї, з чим готують вареники, і зробимо наступного року ще більший фестиваль, і буде ще більше представників, оскільки бачила коментарі, що люди не всі встигли відвідати наш захід, на жаль, да, і думаю, ми це виправимо наступного року.
Угу. Загалом, скільки людей ліпили вареники?
Ліпили зараз, ну, десь людей з 10 точно безпосередньо ліпили на майстер-класі, але були ті, хто, от представники університетів, які ліпили завчасно, да, і там було задіяно значно більше господинь.
Угу.
Ну, думаю, людей 25 точно ліпили всі ті вареники, але не всі попали безпосередньо в кадр на самому майстер-класі.
Ви ще таку цікаву річ розповіли, етика, та, етикет, як їсти правильно вареники, так?
Етикет був.
Чи як споживати вареники?
Так.
А ну розкажіть трішки про це більше.
Чесно скажу, сама не встигла потрапити через організаційні такі моменти на фестивалі.
Ага.
Але, да, були представники торгово-економічного ліцею, вони розповідали, як сісти правильно за стіл, да, от в ресторан, коли ми прийшли, як сісти, як поставити ложечку, як набрати ту сметанку.
Угу.
Ну, від людей чули, що було дуже цікаво, і люди безпосередньо на майстер-класі могли спробувати, да, поряд з людиною, яка проводила цей майстер-клас, сісти, взяти виделечку, ножичок і з'їсти того вареничка згідно етикету.
Угу.
Історія ще ж насправді рецептів теж абсолютно різна, так як ми з вами говорили про борщ, що в кожної господині свій борщ.
Так. Так.
Ну, з варениками та ж історія, тому що тісто може бути одне, тісто може бути заварне і так далі.
Так.
Як, власне, оці люди, які ліпили вареники, вони за своїми рецептами їх ліпили? Чи був один для всіх?
Ні-ні-ні, кожна господиня ліпила за своїм рецептом, і в нас знову ж таки була представлена локація з нашими мольбертами, і саме кожна людина могла підійти на локацію, спробувати, ага, це вареники з малиною, і на мольберті було представлено повністю рецепт приготування, і хто хотів, міг повторити.
Угу.
Знаю, що деякі господині готували зовсім без яйця, тісто там вода, мука, сіль, а в другі навпаки додавали більше жовтків спеціально для того, щоб тісто було більш жовтого кольору. Тобто кожна господиня готувала, власне, за своїм традиційним рецептом і представляла своє місто, да, або свою там, селище. От.
Ну, ви от згадали про Торецьк, ваше рідне місто, так?
Так.
І там вареники з малиною. Це така історія традиційна.
Так, ну, дивіться, це традиційно більше для нашої родини, але я думаю, це теж поширено безпосередньо в нашому місті, ця страва.
Так. На Хмельниччині, за вашими спостереженнями, що, власне, є нашою фішкою?
Вашою фішкою для мене було здивуванням це вареники зі сливою.
Угу.
Чула про те, що готують вареники і прям дуже багато додають чорного перцю, щоб були такі гостренькі. От, і, певно, для мене було здивуванням від однієї хмельничанки, коли вона мені розповіла, що її родина робить вареники з картоплею і з ковбасою. От прям всередину картопля і ковбаса. Обіцяла принести скуштувати. <laughs> Чекаю, розповім згодом вам.
Була ж історія ще про те, що були вареники з м'ятою?
Так, на одній локації там були вареники з м'ятою, зокрема з додаванням м'яти.
Ага.
Не вкуштувала жодного вареника, <laughs> тому не можу розповісти, які вони на смак, думаю, були смачні.
Ну, це теж дуже цікаво, я вперше про таке чула, тому, власне, спробувати, експериментувати цікаво.
Так.
Є ще історія із формами вареників, тому що в когось вони там пласкі, в когось є там дуже гарна фігурна, власне, така історія закручена.
Так.
Як тут себе господині проявляли?
Дивіться, кожна господиня робила так, як їй було комфортно, і представляла саме свої. Хтось ліпив косичкою, хтось просто заліпляв, хтось там вирізав ножичком. Ну, дійсно, і це настільки різноманіття нашої, да, але це одна страва, і таке різноманіття, ну, мені було цікаво, правда.
В чому особливість маріупольського чебурека?
Дивіться, про маріупольський чебурек, взагалі, як коли вона до нас доєднувалася, така вареник, чебурек, але ж подивитися на той чебурек, це дійсно просто великий вареник, да.
Великий вареник, так.
От, і в тому була така фішка, що це буде вареники з м'ясом, але коли люди підходять, бачать чебурек, вони дивуються. Це така теж традиційна страва саме для маріупольців. Вони на всіх заходах, наскільки я знаю, робили саме цю страву. І це от для них, як на мене, можливість, да, відчути свій рідний дім. І я сподіваюся, що всі ми повернемося до своїх домівок, і маріупольчани зможуть так само повернутися до себе і привезуть наш фестиваль вареників туди так само, і будуть представляти і свої чебуреки, і ваші вареники зі сливою, які були, напевно, неймовірно смачними.
Реакція людей, ви спостерігали, власне, якою вона була?
Реакція людей була класна, всі, ну, дуже багато чули слів вдячності про те, що класно, що такі заходи організовуються, що це було вперше саме на Хмельниччині. Дізнавалися для себе новинки якісь, але були і скарги про те, що було мало вареників. <laughs> Але ми вже собі взяли це на увагу. Я думаю, виправимо обов'язково і будемо мати на увазі, що треба готувати значно більше. І дехто казав про те, що не встигли відвідати, що це краще все ж таки робити у вихідні дні.
Угу.
От, але, ну, це теж, знаєте, такий досвід з організації на майбутнє, ми для себе це взяли.
Так. Окрім гастрономії, були ще й розваги для наймолодших, так? Тому що ви готували, власне, все, аби можна було прийти родиною і поїсти, і гарно провести час.
Так. Так.
Які це були атракції?
Для наймолодших це в нас були такі, знаєте, розмальовки для самих маленьких, там діти до 5 років ми розраховували. Вони могли помалювати, посмакувати цукерками, різними солодощами, які нам надали наші безпосередні партнери. Для трошки старших дітей було ліплення з солоного тіста вареничків, да, тому що дати там безпосередньо таке тісто було не зовсім зручно в таких умовах.
Угу.
От, і для найстарших дітей, і для, в принципі, дорослі могли доєднатися до майстер-класу з виготовлення таких, зараз скажу, як вони називаються, брошки у вигляді вареників з фетру робила, да, наша психологиня Антоніна.
Угу.
Було дуже теж багато людей, вийшли гарнющі в такі брошечки. Тому ми намагалися охопити всі категорії, підготувати локацію, щоб було кожному цікаво.
Загалом, з вашою співпрацею з Я Маріуполем, наскільки вже люди адаптувалися в нове середовище?
Ну, загалом люди поступово адаптуються, да, не всі там, хтось зараз тільки прибуває, да, тому потребують більше уваги. Дехто вже потрошки адаптувався, потребують просто підтримки, наприклад, в пошуку роботи, в такому направленню, да, тобто, щоб вони змогли розуміти, куди їм йти і для чого їм йти. От, ми безпосередньо якраз перед фестивалем вареників, у нас є колективний центр в Хмельницькому, яким ми опікуємося, і в людей було питання з самозайнятістю. Тобто вони ніби вже трошки звикли, адаптувалися до нового міста, от чим зайнятися. Там проживає велика кількість людей похилого віку, то ми запросили представників університету третього віку, щоб вони розповіли, чим ці люди можуть зайнятися. І так само для більш дорослих людей запрошували представницю центру зайнятості, яка безпосередньо їм розповідала про можливості перенавчання зараз, та, які є можливості цих ваучерів програми. Ми з вами теж говорили вже про це минулого тижня. Зайшло дуже класно, люди прямо от загорілися. І вже на наступний тиждень у нас заплановані заходи такі самі, да, з центром зайнятості, з представниками університету третього віку по інших громадах, по інших колективних центрах. І тому що саме от в такі моменти, коли до них до людей запрошуєш таких представників, да, можуть з'являтися такі моменти, про які ми могли, наприклад, не подумати спочатку, що в людей може бути така потреба. Коли ти їм розповідаєш, даєш інформацію, направляєш, у них виникають питання, вони починають горіти очі і вони знову хочуть щось робити, відчувають себе тут і зараз потрібними.
Тобто є історія з тим, що робочі місця, так, власне, складно знайти робоче місце, або, можливо, людина все життя працювала в одному місці, а тепер потрібно навчитись зовсім іншому.
Так. Так, ми вже теж про це казали, що, наприклад, коли людина переїжджає, на Донеччині, зокрема, там притаманно багато шахтарів, да, і чоловікам зараз треба перенавчитися якось до чогось, або йти працювати неофіційно, це теж не є дуже добрим. От, і тому, відповідно, для мене ці програми з ваучерами і швидким перенавчанням дуже крута ідея, і щось з цього має бути дуже-дуже гарне. Багато зараз грантових можливостей, але, знову ж таки, для того, щоб почати працювати з грантами, треба розуміти, що таке гранти, як їх писати. І у нас безпосередньо з цього боку теж є робота. Ми намагаємося підшукувати спікерів, да, і людей, які можуть безпосередньо допомогти навчити людей, хто дійсно в цьому зацікавлений, як це робити і надати підтримку під час написання перших грантових проєктів і їх реалізації.
Тобто людина має прийти до вас із бізнес-ідеєю якоюсь, так, на яку їй потрібні кошти, чи як це працює?
Ні, навіть просто з запитом. От до мене, наприклад, в Волочиську, да, в нас є рада з питань ВПО, теж яка створювалась безпосередньо нашим фондом, ну, за допомогою нашого фонду, скажімо так. І вони, наприклад, звернулися з запитом про те, що вони хочуть створити громадську організацію, які є, да, там, в чому суть громадської організації, що таке благодійний фонд, що їм краще робити. У нас безпосередньо є юристи, які могли про це проконсультувати від другого проєкту «Відродження». От. І так само є можливості, там є фінансування на такі індивідуальні навчання або на загальне навчання. Тобто, якщо людина приходить на запитом, ми вже розуміємо, ага, є такі запити, намагаємося шукати шляхи вирішення цього питання. Якщо це не може зробити, наприклад, ми в межах своєї роботи, да, нашого проєкту від фонду «Рокада», то ми тоді шукаємо можливості в інших партнерів і просто підказуємо людям, до кого можна звернутися, такий як напрямок руху до реалізації їхньої мети.
Зазвичай, які це запити найчастіші, які ви можете задовольнити?
Задовільнити, ну, от безпосередньо такі от навчання або там якісь інформаційні зустрічі, робота з психологом. У нас дуже багато психологів надають допомоги, от, і такої індивідуальної, і групової, і з дітками, і з дорослими. Ну, в принципі, в мене поки не було таких запитів, напевно, яких ми не могли допомогти. Намагаємося максимально включитися і зробити все, щоб допомогти. Треба перевезення до лікарні, окей, робимо перевезення, оскільки в нашого фонду є такий напрямок роботи. Треба відновити документи, кейс-менеджери допомагають відновити документи, де там направляють, куди звернутися, як, в який порядок, тобто в такому напрямку робимо комплексно все.
Університет третього віку – це теж така цікава історія, тому що у них там більше десятка факультетів, насправді, де ти ходиш, навчаєшся, там, чи зі смартфоном, чи обираєш нову професію і так далі.
Да.
Як на це люди реагують, чи вони готові йти вчитись в такому віці?
Так, готові. Це безпосередньо чого ми їх і запросили, тому що від людей пішов запит. От ми вже, да, там в такому віці, що ми вже ніби на пенсії, ми не працюємо, ми живемо в цьому колективному центрі, і в нас єдине заняття – це вийти в магазин, купити хліба, розвіятись.
Так.
Що робити? Давайте зробимо, запросимо, є така можливість там навчитися робити в смартфоні якісь справи, там платити за комунальні послуги, бо там є такі, вони кажуть, так, хочемо, хочете, зробимо. Тобто буквально від запиту до створення пройшло менше тижня.
В університеті третього віку як відреагували?
Дуже гарно домовлялася моя колега, вони теж залюбки пішли на таку співпрацю. Ну, я думаю, вони теж зацікавлені, тому що це більша кількість людей, які про них дізнаються, да, більше можливостей навчити людей безпосередньо.
Угу.
Тому у нас немає таких проблем зараз відкритих щодо співпраці. Всі активно долучаються і всі розуміють важливість, да, цієї безпосередньої інтеграції вимушено переміщених осіб в приймаючі громади. І, як на мене, це дуже добре, коли і громада готова прийняти людей, і люди вже готові інтегруватися, і йде така спільна загальна йде робота.
Що потрібно для того, аби до вас звернутися? Чи це має бути довідка ВПО, до прикладу, чи документи?
Так, обов'язково має бути довідка ВПО і має, ну, подзвонити на нашу гарячу лінію з вашим запитом, наприклад, да, якщо там є якийсь запит, ми є в Фейсбуці, ми є в Інстаграмі, так просто пишеться «Благодійний фонд Рокада Хмельницький», або просто в Google пошуку «Благодійний фонд», і там є контакти на кожен регіон, да, де присутня безпосередньо Рокада.
Угу.
От, є запит, є навіть запити, коли до нас зверталися люди, що не могли оформити довідку, то відповідно наші юристи консультують, да, що можна зробити для того, щоб отримати довідку, і вже тоді кейс-менеджери індивідуально допомагають у відновленні документів, тому що дуже багато людей було з Херсонщини, які приїжджали без паспортів, наприклад, да, там, ну, такі моменти траплялися.
Угу. Так.
І ми також в цьому напрямку допомагали відновити документи, наші дівчата цим займалися. Тобто головне, якщо у вас є якась проблема, ви можете звернутися, а ми вже зі свого боку, да, починаємо шукати можливості допомогти кожній людині.
За вашими спостереженнями, взагалі, наскільки виклики інтеграції ВПО змінюються? Чи вони залишаються такими самими? Чи, до прикладу, люди в процесі адаптації зустрічаються із новими і новими якимись завданнями?
Ну, дивіться, якщо минулий рік це було перше вижити, да, от просто дійсно вижити і просто надати допомогу, там, я не знаю, матрас, подушку, щоб людям десь було зупинитися, якось їх психологічно трошки заспокоїти, стабілізувати, то зараз вже з'являються нові виклики: працевлаштування, житло, дітей до школи, да, чи забирати дітей з онлайн-школи, чи все ж таки вже переводити безпосередньо в, ну, таку школу.
Тому вони змінюються поступово.
Так, пані Анастасію, зараз відновимо зв'язок, власне, тому що маємо проблеми зі звуком зараз. Якщо говорити, нагадаю вам, глядачі, що ми зараз говоримо про інтеграцію внутрішньо переміщених осіб, власне, в нове середовище, тому закликаємо вас завжди бути відкритими і для цих людей. Ну і, власне, якщо ви є внутрішньо переміщеною особою, завжди не соромитися звертатися за допомогою і, власне, таким чином завжди рухатися вперед. І таким чином ці є люди, які готові вам допомагати, є відкриті люди. І ми закликаємо вас не соромитися, говорити про свої проблеми, звертатися і завжди не замовчувати їх, адже в таких моментах ви не залишаєтеся один на один, а завжди навколо вас є люди, які готові підтримати. Ну і, власне, закликаємо вас брати участь в таких от заходах, як фестиваль вареників, про який ми сьогодні говорили, адже це теж момент адаптації, момент об'єднання і такий гастрономічний туризм або туризм навіть на місці завжди може нас з вами поєднати. Пані Анастасію, власне, якщо повернутися до того мого спічу, який я ще не озвучила, власне, люди замовчують про проблеми чи ні?
Так. Напевно, ми вже на тому рівні спілкування з людьми, принаймні в колективних центрах, де люди вже можуть безпосередньо сказати, в мене є така проблема, допоможіть мені. Не всі, але ми йдемо до тієї тенденції, що да, вже, як на мене, по моїм спостереженням, люди, з якими я працюю, да, по колективних центрах, то вже рівень довіри достатньо високий, і люди можуть сказати. Хоча ті, хто мешкають в приватному секторі, вони менш відкриті, да, до таких фондів. Вже відходиться, на жаль, зараз вже люди у нас починають сприймати, знаєте, ніби благодійні фонди – це постійне давання. Ви мені маєте дати, ви мені маєте дати, ви мені маєте дати.
Угу.
Але вже відходять від того, щоб просто давати, от як я казала про те, що вижити і надавати, давати, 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 вже всі переходять до того, що люди мають інтегруватися, і вся підтримка йде на те, щоб людям допомогти адаптуватися, відкрити власну справу, перенавчитися з житлом, да, також зараз починають вирішуватись питання, зокрема створення соціальних гуртожитків, на це йде підтримка від фондів.
Так. Угу.
Тому якось, ну, про довіру, мені здається, люди вже, принаймні, да, тими, з якими Рокада працює, вони довіряють і знають. Буквально сьогодні зранку мені дзвонять, кажуть, я знаю, що ви можете допомогти, от підкажіть мені, да, я там, окей, ми зараз вас перенаправимо туди і туди.
Якщо перший рік це був виживання, зараз це адаптація. Чи прогнозуєте ви, які виклики будуть далі, аби адаптовуватись під них?
Ну, дивіться, адаптація в більшості вже поступово пройшла, вже більше йде саме на інтеграцію.
Угу.
Тобто, да, в нас на 2023 рік такою тонкою червоною ниточкою в усіх напрямках роботи протягнута саме інтеграція. І вся робота спрямовується більше на інтеграцію, тому що адаптація, да, це люди приїхали, перший час їх стабілізували, вони зрозуміли, що вони переїхали, вони вже в новому середовищі і вже треба жити якось далі. І вони поєднані між собою, як на мене, ці процеси, і поступово, да, ми йдемо до того, що багато, до речі, переселенців, вони вже працюють, вони злилися з місцевим населенням, і ви навіть не зрозумієте, що це переселенці.
Угу.
Тому, на мене, це йде дуже добре.
На завершення, як звертатись до вас, де знаходити контакти і де стежити за тим, власне, до яких процесів ти можеш доєднатися?
На наших офіційних сторінках благодійного фонду «Рокада», Facebook, Instagram або просто в Гуглі, як я вже казала, благодійний фонд «Рокада», є всі анонси. Ми завжди відкриті до співпраці, там є всі номери нашої гарячої лінії.
Дякую, пані Анастасія, за те, що ви завітали до нашої студії. Власне, чекаємо далі на нові гастрономічні фестивалі по всій території Хмельниччини.
Так.
А вони, до речі, плануються.
Так, планується в нас вже фестивалі. У нас є запланований фестиваль, якщо не помиляюсь, «Зінько». Це фестиваль ковбаси вашої хмельницької та такої і хліба.
<laughs> Так.
Зверталася Шепетівська громада, що теж хоче зробити фестиваль хліба, зверталася Дунаєвецька громада. Знаєте, після цих наших фестивалів, які ми вже провели в Теофіполі, в Хмельниччині, багато громад дійсно активізувалися і хочуть робити свої фестивалі, запрошують нас, щоб ми їм допомогли безпосередньо в цьому. І в Волочиськ, я знаю, що вже зверталися до моїх колег теж з запитом про те, щоб провести такий фестиваль. Як на мене, це дуже класна ідея, яка теж буде далі жити. От на жовтень безпосередньо плануємо ковбасу і хліб, тож запрошуємо всіх бажаючих. На наших сторінках будуть всі анонси. Долучайтеся.
Ну, попереду ще багато цікавого, так, обов'язково стежте, доєднуйтеся і будьте активними.
Так.
Ну, а я нагадаю, що в нашій студії була соціальна працівниця по роботі з громадами благодійної організації Благодійного фонду «Рокада» Анастасія Огороднік. Дякую вам.
Дякую.